Психологія продажів. Як уникнути кризи та що з цим робити? Насправді це є помилкою для більшості бізнесів, експертів, навіть якщо це не новачки, а бізнес, який працює купу років, все одно бувають такі моменти, коли досягаються цих криз, і дуже важливо зрозуміти, що є криза, зробити висновки, проаналізувати і далі це все імплементувати в бізнес. Стелла Вервес, маркетингова агенція, п'ять років таргету, два роки працюємо з командою в сімох країнах світу, починаючи від Казахстану, закінчуючи Штатами, ю кей, Польщею, Україною. Серед клієнтів Seven Element, Planex, База Smart Hotel, Одарка та інші клієнти, з деякими ми будували е, бізнес з самого їх початку, та це були стартапи, далі це вже були бізнеси з мільйонними обертами, тому, в принципі, можемо поговорити на прикладі цих клієнтів, на прикладі інших клієнтів, на прикладі всього ем, бізнесу, малого і середнього, для того, щоб уникати е, цих криз, для того, щоб е, розвивати і отримувати більший профіт від е, просування, від реклами і взагалі від е, того, як ви будуєте цей бізнес. Перше, бізнес має е, адаптовуватись до змін потреб та очікувань цільової аудиторії. Дуже класним показником це було під час пандемії, коли весь бізнес з офлайну перейшов в онлайн, і тим самим е, дуже чітка була структура того, коли хтось намагався в період ковіду та адаптуватися і виживати офлайн. Таке теж було, коли ресторани перейшли в доставку і тим самим витягували свій профіт в плюс. Далі наступний point, коли е, почалась повномасштабна, бізнес так само переоцінив свої можливості, переоцінив те, що він може надати потенційним клієнтам, і змінив свою направленість, наприклад, якщо для того, щоб закривати базові потреби для тих людей, хто переїхав, виїхав. І навіть зараз офігенний приклад Нова пошта, яка взяла і відкрила відділення у найближчих країнах Європи, там, де найбільша кількість українців, і дає класний сервіс для цього бізнесу. Друге, неправильний аналіз цільової аудиторії. У бізнеса не може бути цільова аудиторія всі вісімнадцять шістдесят п'ять. Це теж впливає на те, як подається реклама, яка комунікаційна стратегія, який tone of voice. Ви не можете продати товар вісімнадцятирічній дівчині так само, як і е, жіночці, якій шістдесят років. Це дуже різні е, типи аудиторії, це дуже різні типи прийняття рішень, коли дівчині важливо розуміти, наприклад, е, про те, яка якість, які відгуки, яка швидка доставка, а е, жіночці в шістдесят п'ять років важливо склад, як він буде працювати, е, чи це Китай, чи це Німеччина, або ще якісь такі штуки, які зовсім по-різному впливають на е, аудиторію і на те, як ви продаєте їм продукт. Далі, е, втрата лояльності цільової аудиторії.
Тут важливий пункт, що бізнес, який працює п'ять-десять років, рік, місяць, може втратити свою лояльність через одну якусь помилку в рекламі, в бізнесі, і після цього його почнуть канцелити. Наприклад, дуже зараз приклад, коли Sisters Aroma, які працюють і досі не вийшли з російського ринку, так само і Ашан, Метро, є кількість аудиторії, яка підтримує цю, цей бренд, цей бізнес, бо звикли незвично міняти. І є інший тип аудиторії, та, який кенселить і тим самим знижує оборотку цього бізнесу і е, тим самим е, кенселить його в суспільстві. Це теж дуже важливо прийняти е, бізнесу там, чітку позицію по тому, працюємо чи не працюємо, і не допускати таких помилок для того, щоб не втратити свою аудиторію. Далі, некоректний персональний підхід. Що це означає, як працювати з цим? Бізнес не може працювати шаблонно, він має адаптовуватись до аудиторії і робити індивідуальний, персональний підхід до кожної аудиторії, яка в нього купує. Наприклад, це теж стосується і там, умовно скриптів продажів. Якщо, наприклад, є дуже класний приклад українського бренду одягу «Обзор», коли до них пишеш в Дірект для того, щоб купити, наприклад, звичайні там джогери або якусь майку, і вони далі адаптовують, аналізують, хто ти, що ти, як ти, і якщо там в тебе є родина, вони далі в, прямо вже в Діректі допродають, наприклад, тобі, чоловіку, дітям спортивний костюм за акцію, без акції, і це дуже класний персоналізований підхід бізнесу до аудиторії, тим самим це збільшує як і середній чек, так і кількість продажів, так і взагалі лояльність аудиторії до бренду, бо ти розумієш, що ти можеш закрити всі свої потреби, дякуючи одному бренду. А теж важливий пункт про конфлікти в команді. Коли є команда, вона на то і команда, що один за одного горою, і є командна робота, яка приводить до результату. Якщо є якісь е, разногласія в команді, якісь несходження в думок, типу це адекватно, коли є у кожного своя думка, і е, кожен може висловлювати її і далі аналізувати і робити висновки. Але коли йде е, це все дуже в, в різні боки і немає конекту, то тоді бізнес не буде працювати, і тут або розходитись, або просто е, робити там два напрямки, умовно, один, одна людина відповідає за е, інший напрямок, інша за інший, і тим самим робити партнерство. Якщо це прямо всередині команди, типу про е, підрядників, то тут опція або ви знаходите е, консенсус, або людина просто йде компанії, і вам не підходять цінності цієї людини для того, щоб класно зробити результат. Також негативний вплив іміджу бренду на цільову аудиторію. Коли бренд стає синонімом того, що неякісно, не класно і взагалі типу кенселять. Чому зараз, наприклад, якщо навіть на якомусь рекламному банері або в дописі написати німецька якість, люди зрозуміють, що це офігенно класний продукт, а якщо написати Китай, то це будуть питання до того, яка взагалі якість і чи взагалі воно е, вартує тих грошей. Тому тут важливо е, вибудовувати того стратегію того, що ваш бренд – це про якість, сервіс, комунікацію і мати дуже м- тісні зв'язки з аудиторією і реагувати на будь-який ем, фідбек від неї. Неправильна стратегія комунікації з цільовою аудиторією. Дуже важливо, щоб бізнес правильно комунікував і адаптовувався до того періоду часу, в який він комунікує з аудиторією. Наприклад, Макдональдс, коли в арабських країнах Рамадан, він не може рекламувати якийсь новий Big Tasty або якусь нову менюшку, яка вийшла, бо це не етично в цій країні, де він працює. І типу вони класно адаптувалися і зробили, наприклад, можливість е, замовити їжу після того, як е, зайде сонце, та, і це все використовувалось в промокампаніях, в рекламі, і це дуже класно вплинуло на продажі і не е, дало е, того, що продажі просіли, вони навпаки виросли, бо бізнес адаптувався під конкретний етап е, життя цієї аудиторії, цієї країни, і тим самим зберігши планку в продажах, в оборотки для цієї країни, країні, для цього регіону. Наступний point – це коли бізнес взагалі не адаптується до трендів, коли бізнес просто в тупу продає і не реагує на те, що відбувається в світі. Коли, наприклад, в серпні був величезний бум на Барбі, і більшість бізнесів адаптовувала і колекції, і е, свої продукти, і дизайн, упаковку, цю всю штуку для того, щоб бути в тренді, бо люди розуміють, що є фільм, який зробив просто величезну касу в всьому світі, і є бізнес, який може надати, наприклад, купальники, свіншоти, все що тільки можна, та і адаптувати під цей фільм для того, щоб це все було класно і типу, конектилось. Ті бізнеси, які пізно включилися, вони прям вже було не актуально, не актуально. І, наприклад, в нас був клієнт, який в кінці серпня вирішив зробити колекцію, адаптовану під Барбі. Вона вже нікому не була потрібна, бо всі вже купили, і це було трішки не, не на часі. Далі, бізнес, який не має зв'язку зі своєю аудиторією, коли він не робить там раз на півроку, раз на рік маркетингове дослідження, хто його аудиторія, що його аудиторія, скільки вона заробляє, які в неї потреби, які очікування. Для того, щоб бути на крок ближчим до них, комунікувати і подавати себе як бізнес там, через банерку, через комунікаційну стратегію, а, і тим самим розуміти, які потреби є наразі у клієнта, для того, щоб своїм продуктом, своїм бізнесом його закрити і а, масштабнутися. Далі, недооцінка ризиків і взагалі відсутність планування. Коли бізнес працює а, не диверсифіковано і лише в одному напрямку, умовно, там, не знаю, спортивні костюми, все, більше нічого. І коли, наприклад, є несезонність, та, то типу, є просадка в цих спортивних костюмів. Тут має бути та ж сама лінійка спортивних костюмів на зиму, на осінь, для того, щоб закривати потреби і бути адаптивним до е, всесезонності і до своєї цільової аудиторії. У нас був е, клієнт, коли, коли він заходив до нас і сказав, що ми його останній шанс, бо вона вже готова закривати виробництво, бізнес і всю цю історію. Бо не йшла реклама, не був провальний sales з попередніми підрядниками. І далі, коли вона зайшла, ми зробили правильну просто налаштування реклами, правильну воронку реклами, стратегію, класну банерну сітку з широкою подачею ми охоплювали типу, і аудиторію вісімнадцять двадцять п'ять, і аудиторію типу, двадцять п'ять тридцять, для того, щоб розширити точки дотику і зробити класні продажі для клієнта, для бізнесу. І в перший місяць ми вийшли з обертом там ROAS п'ять, і це для клієнта було просто супер вау. Тому це основні такі пункти, які можуть вплинути на кризу в ваших продажах. І важливо, щоб ви зараз переосмислили, передивилися, які у вас пункти окей, які не окей, і далі зробили висновки і поліпшили свої продажі, поліпшили свій бізнес для того, щоб отримати ще ліпші результати і мати класний фідбек від аудиторії про ваш бренд, про ваш бізнес і про вас як людей, які роблять класний бізнес в Україні і не тільки.